Доброго дня, мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим сформувати і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. І сьогодні я б хотів в даному відео розповісти про відкладання коштів, постійне щомісячне відкладання коштів. Досить часто виникає така ситуація, що людина чи сім'я не в змозі відкласти собі певну суму грошей від свого залишку. І, як правило, причина криється не в сумі заробітку, а причина криється в пріоритетності. Що це мається на увазі? Кожного місяця, коли людина отримує якийсь дохід, вона починає ці кошти тратити. Так, вона витрачає на одяг, на продукти харчування, на відпочинок, на хобі, на комунальні послуги і так далі. Комусь віддає і так далі. То йдуть кожного місяця витрати. Виходить так, що ця особа починає платити іншим людям за якісь товари, послуги чи за якісь дозвілля. І в результаті закінчується це тим, що в кінці місяця вже немає що відкласти. Що тут потрібно зробити? Питання в тому, що ситуація в тому, що задача, ціль відкласти гроші лежить по пріоритетності дуже низько. І все рівно в даному місяці ми не зможемо придбати чи досягнути всіх своїх цілей, купити все, що нам потрібно. І виходить так, що ми купуємо певних перших пункти, а все решта в нас залишається, переноситься на другий, на третій і так далі місяці. І в результаті, якщо в нас питання, ціль відкласти гроші лежить на сьомому, на 10-му, на 20-му місці, ми просто до цього не доходимо протягом місяця. І тут вирішення тільки одне. Пріоритет відкладання грошей підняти на самий верх. Тобто це повинно бути перше, друге чи третє місце. То ми отримали заробітну плату, відразу відклали, а потім витрачаємо на всі інші речі. Тому що, як кажуть, що людина заробляє не стільки грошей, скільки в неї заробітна плата, а стільки, скільки в неї залишається протягом місяця. Тому поставте собі пріоритетність, в першу чергу відкладати 5, 10, 20% від свого доходу, чи, наприклад, 50 гривень. Не в цьому суть. Суть в тому, щоб почати щомісячно постійно це робити. І тому тоді в результаті буде набагато легше і швидше досягнути свої цілі.